Перший грант на ящик інструменту та станцію цього ремонту кондиціонування систем я отримав вообще за місяць буквально. Я думаю, ого, а що так буває? Думаю, да, буває. Ось я той приклад. Потім ми ще подали грант там, на миючу машину. І от зараз уже грант на переробку ми також отримали. І в мене тоді в голові засіло питання не як взяти грант, а що я тепер з цими грошима буду робити? Бо на мені ж відповідальність цих людей тепер загрузити роботу. І я перший піймав себе на думці, що я не кажу, що ой, нема грошей, ой, нема інвестицій. Я тепер сижу мовчки і думаю, так, а куди ж тепер подіти ці інвестиції? Що ж мені таке ще вигадати, щоб я докупив це обладнання і треба щось же продавати? І у мене думки сфокусовані на результат тепер, а не на пошук якихось грошей, якихось там виправдань. І це ж ефективніше. Ти не думаєш про глупості якісь, а думаєш про конкретні задачі. І ефективність рішень, воно тоді зростає, бо у тебе вже не болить голова, де взяти ті гроші. Тепер болить голова, як їх застосувати. А це питання, воно нелегке. Коли в тебе є, ну, умовно необмежений ресурс, ну і відповідальність за цей ресурс, ти вже думаєш, ух ти, я поки ще не знаю, де мені витратити інший грант. Я зараз тут попрацюю, подивлюся, як воно піде, якщо піде, все буде добре, ну тоді ще якийсь проект запущу. Ну це ж круто, що ти думаєш про те, що ти, по суті, і постійно робиш. Це кайф просто. Тому є ці ресурси, треба просто їх пробувати, ними користуватися.